Прийшла українка до Бога, вклонилася низько з порога. Всевишній мій Отче, вітаю! Прийшла я з прекрасного краю, де хліб на полях колоситься, найкращі жита і пшениця. У нас всього вдосталь є: море, ліси і степи, ріки й доли. Створив ти красиву країну і мову нам дав солов'їну. Та стогне тепер Україна, де квітли міста, там руїни, де діти сміялись щасливо, дивитись без сліз неможливо. Дослухав українку Господь і лагідно мовив: «Заходь, я знаю і бачу все з неба, це ваші уроки, так треба». Приклав до чола їй долоню, спокійно сказав: «Моя доню, вже скоро скінчиться це страждання. Ви винесли випробування, готую для вас тепер просвіт. Віднині почнеться ваш розквіт. Ви стали міцні, як ніколи, ви всіх об'єднали навколо, ви стали могутні і сильні, і навіки залишитесь вільні». Вклонилася жінка до Бога і зникла за сяйвом порога. Понесла цю звістку в країну, в кохану, вільну, єдину.
Любіть рідну мову. Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Я без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці, я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.
Мова то наша криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова то наша світлиця, вона як добі принесе крило.
Українські діти всім говорять сміло: свій народ любити — то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба їй чужі мови старанно вивчати та з усіх найбільше рідну шанувати.